Я вчора чітко висловила від імені фракції, від імені партії всі зауваження до цієї медичної реформи, яку назвали медичною реформою, але насправді це не медична реформа. Тому що Україні не треба вигадувати велосипед і не треба вигадувати якісь свої моделі побудови системи охорони здоров'я. Всі розвинуті демократичні країни світу вже давно знають, як облаштувати правильну охорону здоров'я. І на першому місці в реформі охорони здоров'я мусить стояти страхова медицина, коли за рахунок зниження податків роботодавці платять страховку за своїх працівників, а держава платить страховку за тих, хто не працює. Так в усьому світі облаштовано. А після того, як страхова система запущена, і коли з'являються гроші на оплату медичних послуг не з кишені людей, а з спеціальних страхових фондів, тоді започатковується спеціальна оцінка медичних послуг на базі медичних протоколів. І тоді ці послуги стають платними, коли створений страховий фонд. Що зробили? Да, ну і, до речі, паралельно є безкоштовні послуги медичні, перелік яких визначає кожна країна. Туди входять хворі, важкохворі діти, важкохворі люди, інваліди, діти-сироти, люди, які внаслідок захисту країни понесли якісь серйозні пошкодження своєму здоров'ю. А от так мусить це бути. І так мусило бути давно. Але сьогодні що проголосували? Проголосували без страхової медицини, зрозуміли? Тобто не започаткували страхування медичного, а реально проголосували за платні послуги для людей. І абсолютно очевидно, що сьогодні система охорони здоров'я в жахливому стані, що сьогодні все побудовано на оцій тіньовій побутовій корупції, коли немає безкоштовної системи охорони здоров'я, немає безкоштовних послуг, а є тіньові хабарі, є абсолютно незрозумілі фінансові стосунки, є приниза для людей, коли вони приходять і не можуть отримати послугу. Але замінити це системою, яка буде для всіх людей 100% платною, і поставити європейські ціни на медичні послуги в той час, коли люди зараз вибирають, що купити – хліба шматок чи заплатити житлово-комунальні тарифи, в цей час дати їм ще по європейським цінам медичні послуги, не започаткувавши страхової медицини, це, по суті, ліквідація тієї частини української нації, яка потребує лікування і яка без лікування не зможе жити. Розумієте? От те, що вчора відбулося, це говорить про те, що, по-перше, уряд не розуміє взагалі, що він робить. Вони не розуміють світової практики, вони не розуміють стану справ фінансового, економічного в кожній родині.
Треба повністю все це робити по-іншому, це концептуально невірно. І в цьому законі так само платити будуть за своє лікування діти-сироти, де вони це візьмуть? Важкохворі діти, де збіднілі батьки візьмуть лікувати важкохворих дітей? Не для чорнобильців, не для афганців, не для ветеранів АТО, не для кого немає ніяких преференцій, щоб держава надавала ці послуги безкоштовно. Крім того, не визначено переліку, який буде надавати безкоштовно швидка допомога. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо у вас температура, скажімо, 38,5, а не 40, то до вас просто не виїде скоро, тому що це не потрапляє в систему надання безкоштовних послуг. Те, що вчора було прийнято, це, по суті, зачистка слабкої частини України через надання, ненадання і недоступу цих людей до системи охорони здоров'я. Ну і ще одна там була унікальна річ, це те, що забрали з усіх регіонів, з усіх місцевих громад, хочуть забрати 80 мільярдів гривень, які йшли на фінансування лікарень, поліклінік, ФАПів, це сільські медичні пункти. Все забирається в центр, створюється знову корупційний фонд на 80 мільярдів гривень, всі регіони без копійки грошей на медичні послуги, але оцей великий фонд буде одночасно контролювати послугу, яка надається, і фінансувати, що є абсолютною корупцією. В усіх країнах світу, там, де є нормальна медицина, розділена функція контролю і функція оплати, тому що якщо це сумістити, як вони зараз хочуть зробити, це корупція. І тому це не реформа, це просто створення чергової на 80 мільярдів гривень годівниці корупційної, яка буде використана сьогоднішньою владою для ще одного збагачення.